Трамп розігрує санкційну карту після того, як американський президент повідомив, що підтримує конгресовий законопроєкт про рестрикції проти країн-партнерів Росії. У Вашингтоні почали обговорювати, що далі. Коли його тепер винесуть на голосування, в якій редакції, а може, це чергова ставка у торгівлі з Кремлем, спосіб натиснути на Путіна, не більше. Дмитро Анопченко розбирався в ситуації.
Законопроект Ліндсі Грема, санкційний законопроект, станом на зараз готові підтримати вже 82 конгресмени. І це лише ті, хто сказали, що вони готові голосувати публічно, або зізналися в пресі, або повідомили самому Грему. Тобто фактично їх може бути ще більше. І тієї кількості, адже сенаторів всього 100, достатньо і для того, щоб гарантовано затвердити закон, якщо на голосування його винесуть в зал, і навіть ще більше для того, щоб подолати вето президента Трампа, якщо він таки візьметься його запроваджувати. Ну, здавалося б, за цих умов документ практично гарантовано пройде в Конгресі, але чому ж його майбутнє і досі туманне? Санкційний законопроект Грема, про який останнім часом навіть не згадували, знов у заголовках. Сенатор сподівався, що його ухвалять ще влітку до канікул. Потім прогнозував, мовляв, проголосують у вересні, але останні місяці документ взагалі не згадували, і на Капітолійському пагорбі гадали, чи то Трамп від ідеї пекельних рестрикцій взагалі відмовився, чи то тримає як козир, щоб за необхідності ще більше натиснути на Москву. І от лише зараз від Трампа пролунало.
Мене це влаштовує. Республіканці вносять законопроєкт, що передбачає дуже жорсткі санкції проти будь-якої країни, яка веде бізнес із Росією, і можуть туди ж включити Іран.
Невже зелене світло на голосування «за»? Ні, тут не все так просто, пояснюють експерти із санкцій.
If the thought is that the sanctions are going to cause Russia by itself to retreat in the absence of
Якщо ви думаєте, що санкції самі по собі здатні змусити Росію відступити без одночасного дипломатичного і політичного врегулювання, то сумніваюся, що так буває.
Тобто відчуття, що Трамп все ж шукає більше як натиснути на Росію, ніж як реально зруйнувати її економіку.
I think that they are appropriate as a reaction to the Russian invasion of Ukraine, but I don't think that they are decisive.
Рестрикції – правильна реакція на розв'язану Росією війну, але не сказав би, що вони вирішальний фактор, і уж точно вони не замінять переговори.
And
Про те, що Трамп поки хоче важелі впливу, а не реальних наслідків для Москви, свідчить ще один факт. Так, санкційний законопроект Грема готові підтримати його колеги-сенатори, але чи цього достатньо?
It has bipartisan support in the Senate, 80 out of 100 odd senators supported, but I think it needs House support to actually get on the statute book, right?
У нього є двопартійна підтримка в Сенаті, більше 80 законодавців за. Але ж документу потрібно пройти Палату представників і не застрягти там. І поки взагалі не було сигналів від команди Трампа, що вони готуються і там цей санкційний план пропихнути.
It's really basically the MAGA guys control that. There was no signal from the Trump administration they wanted to do that.
Отже, тенденція, по суті, правильна – посилення тиску. Але в експертних колах не вірять у швидкий розвиток подій навколо плану Грема, що б там вчергове не говорив Трамп.
the U.S. likes sanction regimes.
Штати, в принципі, люблять бити санкціями.
They're inexpensive.
Це нам недорого, а країнам, які потрапляють під обмеження, приносить величезні проблеми.
They create a huge amount of damage in the sanctioned countries, no doubt.
І з цим жодних сумнівів. Але рестрикції не дають політичних наслідків.
But <laughs> unfortunately, for the U.S.
Так, вони завдають болю, але не здатні дати глибокий ефект, на який так сподіваються.
point of view, they don't lead to the political outcome.
І тому, радять наші експерти, на додачу до чорних списків потрібні і поставки зброї Україні, і конфіскація заморожених кремлівських мільярдів. Мовляв, лише тоді в комплексі це може спрацювати. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.